А взагалі, на вашу думку, буде таке рішення впроваджене? Чи є в ньому сенс?
Я думаю, що може бути впроваджена, але не тотальна заборона, не тотальне фактично візове ембарго, назвемо це так. Я думаю, що це буде десь, по-перше, процедура отримання віз може бути ускладненою значно для росіян. Друге, якщо навіть і вийдуть на тотальну заборону видачу віз, то, очевидно, це можуть бути візи, скажімо, з певного періоду, там з якоїсь певної дати, так? Навряд чи будуть скасовувати візи, які раніше видали. Тобто росіяни, які мають там візи, наприклад, до цього моменту, можуть ними користуватися. Ну, я думаю, можливо, певна категорія все-таки росіян зможе мандрувати. Тобто не всі, але там, наприклад, можливо, журналісти, можливо, я не знаю, родичі, так, тобто родинні зв'язки там на лікування. Тобто десь от мене складається таке відчуття, що європейці не повністю закриють двері для росіян, а все-таки певні коридори будуть відкриті. Але загалом це буде виглядати як певна заборона видачі віз, адже дійсно тут справа не в тому, що хочуть чи не хочуть давати візи, а це є логічно, тому що заборона є логічною, адже Путін неодноразово наголошував, що він веде війну проти Заходу. Україну він вже не згадує, так? Тобто він говорить, що це війна Росії проти Заходу. А коли тобі погрожують, коли над твоєю країною, над твоєю територією нависає небезпека, то ми очевидно розуміємо, що в такий спосіб країни реагують. Я маю на увазі Європейський Союз, і тут стосується не тільки Німеччини, це стосується багатьох країн. Так, навіть, скажімо, найдальший це Португалія, так, яка знаходиться на березі Атлантичного океану. Начебто найдальше вона знаходиться від конфлікту, але небезпека теж і над нею є. Тому, очевидно, якщо тобі погрожують, то ти повинен не шукати якогось примирення, ти повинен максимально обмежувати погрози і бути готовим до погроз потенційного агресора. Бо я думаю, що все-таки дійде до заборони віз, але це, можливо, не буде тотальне таке ембарго, але все-таки це є сигнал росіянам, що їхнє політичне керівництво, очевидно, ну, заявляє, робить такі рішення, скажімо, їх позиція політичного, вищого політичного керівництва Росії, вона, очевидно, б'є по самих громадян. Хоча не всі росіяни, звісно, їздять до Європи, але принаймні цей от креативний клас, цей от такий середній клас, як це звикли називати, так, тобто ті, хто мають гроші, ті, хто звикли до Європи і в Європі бачать, скажімо, сенс свого відпочинку, То, очевидно, це по них вдарить, і це вже ми бачимо, навіть якщо моніторити телеграм-канали, там чи TikTok, чи інші соціальні мережі, де росіяни висловлюють свої обурення, так, чому от такі обмеження все-таки вводять проти них.
А так, до речі, ну це поки що заява опозиційної партії. Чи значить це, що уряд Німеччини і Бундестаг буде підтримувати такі ініціативи?
Ну, ми маємо розуміти, що Європа все-таки це є демократія, так? Тобто там є опозиція, там ніхто опозицію не применшує, не збавляє голос опозиції, вони будуть говорити. І ми всі ці чітко розуміємо, що, наприклад, першою такою країною, яка умовно там уряд якої впав, це уряд Маріо Драгі в Італії. Так, скоро в Італії будуть вибори, і невідомо, чим це все закінчиться. І те саме в Німеччині, ми ж чули, теж були пропозиції знов запустити Північний потік-2, щоб заповнити газові сховища газом. Хоча Німеччина сьогодні на 70% має заповнені газосховища, 30% це не буде проблема до осені набрати. Так, але це піднімається, тому що є певні політичні коли, які все-таки тяжіють до того, що вони вірять в те, що з Росією можна порозумітися і що війну можна завершити саме завдяки домовленостям на бізнес чи економічній площині. Так? І цим Путін вміло маніпулює, тобто він це створює такі ефекти. Типу, давайте домовимося. Неодноразово ж ми чули повідомлення про те, що начебто там російські чиновники готові, дають сигнал, що Росія готова до переговорів з Україною, що давайте зупинимо війну. Вони не підтримують начебто політику Путіна. А це все маніпуляція, тому що зупиняти зараз, скажімо, війну, ну це означає погодитися з новоокупованими територіями. А там ще ленд-ліз у нас не за горами з'явиться, поставки зброї йдуть, тому навряд чи це дійде до цього. Але те, що будуть опозиційні сили говорити в Німеччині, в Італії, у Франції, в інших країнах про те, що треба з Росією миритися, це буде, так? Тобто воно буде з'являтися час від часу, тому що це демократія, і там ти не можеш закрити голос опозиційним партіям.
А так, до речі, і Німеччина, і Франція, Велика Британія зараз збиралися лідери, говорили про ситуацію на ЗАЕС. Ось така увага, наскільки може допомогти врегулювати цю ситуацію, яка склалася з ядерним шантажем Росії на такому об'єкті?
Ви розумієте, справа в тому, що європейці навряд чи можуть допомогти, і МАГАТЕ те саме, так? Тобто ми розуміємо, що Запорізька атомна електростанція перебуває в окупації, так? І Дозвіл на те, щоб відвідати саму станцію, дають окупаційна влада і окупаційні війська. Тобто ми туди з боями прорватися, ну, теоретично можемо, так? Але чи це зараз, це може навести велику небезпеку, тому що Бог його знає, що орки видумають, так? Тобто, тим більше, якщо вони завезли військову техніку в машинне відділення енергоблоків, то це дуже небезпечно. Тому, ясно, прориву ніякого не буде, але дипломатія поки що є безсилою, тобто вона не впливає. І Путін використовує Запорізьку атомну електростанцію як інструмент шантажу, і з цим він хотів робити з іншими електростанціями в такому глобальному плані окупації всієї України. Так? Тобто це ж були плани за інші атомні електростанції взяти, щоб можна було таким чином шантажувати Європу, і щоб вона умовно склоняла до капітуляції Україну. Це є стара путінська така і ще й радянська політика, я би сказав. Тому я думаю, що навряд чи європейці можуть зараз чимось допомогти. Окрім того, якщо буде йти мова про певні якісь глобальні домовленості. Але зараз увага до Запорізької атомної електростанції, очевидно, є великою, адже це є ну, доволі в сьогоднішньому світі це є один з таких найбільш реальних елементів, які Росія може використати як певну провокацію і звинуватити при тому Україну. Але хочу зазначити, що Запорізька атомна електростанція – це одна з найсучасніших в Україні, так? Тобто це є станція, яка має дуже потужні заходи безпеки. Тобто це не є той самий Чорнобиль, так? Це є вже модернізована станція, заходи безпеки там вже враховані після Чорнобильської атомної катастрофи. Тому, очевидно, не просто пошкодити, але росіяни це роблять, провокують заради того, щоб звинуватити, очевидно, що Україну.
Так, а після 2014 року у Європі так і продовжують вірити в те, що ми саме по собі стріляємо?
Ну, я хочу вірити, я думаю, що не вірять, тому і нам дають зброю, розумієте, тому і нам дають зброю, і останні прильоти, які були по Криму, ви ж бачите, ніхто з європейців не, чи американців не каже, ай-яй-яй, що ж ви робите, по Криму стріляєте. І тут, до речі, зараз
Так навпаки, так, до речі, так я вас переб'ю. Наш міністр оборони каже про те, що все у рамках правил і все так.
очевидно, а ви ж пригадайте, як було, пригадуєте, від 2014 року, від окупації Європа та Америка нам, скажімо, завжди висловлювали свою стурбованість, так? Але при тому вони зазначали, що Крим – це Україна. От зараз це повертається плодами, тому що ця стурбованість зараз, плодом цієї стурбованості є підтримка Збройних сил України і надання нам зброї, тому що ми зачищаємо власну територію від загарбників. Тобто Крим – це Україна, те, що вони повторювали Останні 8 років, і свою стурбованість вони зараз конвертують тим, що стурбованість перейшла будь-які межі, і вони розуміють, що тільки зброєю можна зупинити Путіна, путінський режим, і тому вони нам дають зброю і далекобійну артилерію, ракети. І, очевидно, вони не заперечують того, що ми будемо робити обстріли по території Криму, адже це Україна. Тобто це є тимчасово окупована територія, і згідно всіх правил, згідно міжнародного навіть права, кожна країна має право на свій суверенний захист, захист своєї території від загарбників. Очевидно, ми будемо далі це робити. І Кримський міст – це теж є, в принципі, конструкція, яка побудована всупереч міжнародному праву. Тому мені цілком зрозуміло, чому зараз, чому Захід, ну, він не мовчить, але він мовчазно підтримує, так? І ось це є плодом цієї восьмирічної стурбованості, я би навіть так сказав, яка зараз ми бачимо абсолютно, тобто ніхто не протестує проти того, що в Крим прилітає. Чи це український Крим.
Так, до речі, якщо повертатися до ситуації на ЗАЕС, то США та Британія, зокрема, пролунали заяви про те, що в разі, якщо там щось, не дай Боже, станеться, може бути застосована п'ята стаття НАТО, оскільки, так як ми бачили по тих картах, які моделювали можливі напрямки розповсюдження радіоактивної хмари, якраз країни НАТО потрапляють під її ураження, то це наскільки також серйозний сигнал з боку Заходу?
Це буде дуже серйозний сигнал. Я не думаю, що солдати НАТО прийдуть в Україну, але я думаю, що техніка і авіація, особливо НАТО, буде в Україні. Тоді тут просто-напросто така провокація, вона абсолютно зніме всі перешкоди, вона зніме всі, умовно, там бар'єри бюрократичні для того, щоб надати Україні там сучасні літаки, або навіть ті ж літаки будуть просто злітати з аеродромів там країн НАТО, Румунії, Словакії, там Польщі, та будуть залітати і будуть, скажімо, з нашої території, очевидно, стріляти там чи запускати ракети, як Росія робить зрештою зараз і робить останні 6 місяців. Тобто вона з своєї території запускає крилаті ракети з своїх стратегічних бомбардувальників по наших мирних містах. В принципі, це буде просто останньою каплею. І Путіна про це попереджали. І Путін це прекрасно розуміє. І Путін вже бачить, що без втручання НАТО вони вже вигрібають. І в Крим прилітає, і в Саки прилетіло, і в інші аеродроми прилетіло. Тобто він розуміє, що це тільки початок. А якщо наповно включиться вся інфраструктура НАТО, наших сусідів, то, очевидно, вона переважає російську. І в Кремлі це дуже добре розуміють, тому я не думаю, що вони будуть настільки провокувати, щоб, скажімо, шкодити Запорізькій атомній електростанції. Це, очевидно, буде катастрофа ядерна, так, і ніхто цього не хоче в центрі Європи, але я думаю, що в цій ситуації ми маємо абсолютно зрозумілу, скажімо, таку тему, так, що НАТО тоді дійсно наповну включиться. Але, знову ж таки, я не думаю, що дійде до того, що західні, скажімо, солдати країн-членів країн НАТО будуть разом з нами, адже для цього повинні бути, скажімо, застосовані певні процедури, а вони займають не один день. Тобто, іншими словами, країни-члени НАТО мають, парламенти країн-членів НАТО мають підтримати введення своїх військ на виконання 5 статті. А це, повірте, непросто буде, зважаючи на політичну ситуацію в окремих країнах Європейського Союзу. Тому європейцям простіше дати нам зброю. Це те, що вони зараз роблять, і результати вже є. Тобто, і ми, в принципі, і не просимо людської підтримки, ми просимо дайте нам сучасну зброю, ми самі розберемося з Путіним і з його військами.
Так, ну ми за себе і самі можемо повоювати, аби було чим. До речі, так, от щодо і нових поставок зброї, нашої підтримки, невдовзі новий політичний сезон розпочнеться. Наразі, я так розумію, на канікулах багато установ в Європейському Союзі вже потрошки говорять і про восьмий пакет санкцій щодо країни-агресорки. Що ви очікуєте від нового політичного сезону?
Ну, як то кажуть, на кону зараз це є енергетичне ембарго, так, тобто це заборона купівлі нафти і газу в Росії. Чому так тягнеться? Тому що європейці шукають альтернативи. Як тільки вони будуть розуміти, що альтернативи поставок є, вони не будуть зважати, вони не будуть збагачувати. Вони зараз силою факту купляють газ в Росії ще й за завищеними цінами, тому що немає поки не напрацьовані альтернативні шляхи. Як тільки це буде зроблено, очевидно, восьмий пакет санкцій буде дуже швидко прийнятий.
Будемо чекати. До речі, візовий бан теж може бути, так, якщо я правильно зрозуміла, включений в цей наступний пакет санкцій.
Так, я думаю, так. Але я думаю, що це не буде повний такий тотальний блекаут візовий блекаут для Росії. Це буде, ну, з певного, я так думаю, як це правило в Європейському Союзі працює, з певного числа запрацює цей блекаут, який значно ускладнить отримання віз росіянам до Європейського Союзу.
Так, ну поки що ми так бачили ініціативи окремих країн. Будемо сподіватися на те, що все ж таки централізоване рішення також буде ухвалене. Пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. До нових зустрічей в етері нашого спецмарафону.
Дякую вам.
Тарас Семенюк, експерт-міжнародник, з нами був на зв'язку.